У церкві святого Юрія відбулася важлива подія у житті маленьких бродівчан – перше причастя та сповідь. Деталі у сюжеті. Найважливішими подіями у дитинстві є перша сповідь та святе причастя, адже ми вперше починаємо спілкуватися із Богом і даємо йому обітницю пройти свій життєвий шлях, сповідуючи християнські закони. Із великим хвилюванням та нетерпінням діти очікували на цей особливий день, щоб прийняти Ісуса, але найбільше цьому радів сам Ісус, який знайшов собі місце у маленьких дитячих серцях.
З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.
По завершенні святої літургії отець вручав кожній дитині пам'ятку першого причастя, а також діти подякували Богові та отцю Роману за те, що прийняли святе таїнство. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.